Ви дуже обережно і не афішуєте своє особисте життя. Ми знайшли тільки одну фразу в медіа щодо цього, і вона звучить так, що я не одружений, мені простіше. Чи можете більше розказати про особисте життя і як ви балансуєте, будучи керівником громади, між особистим?
Ну, якщо бути відвертим, справді, ну, в будь-якій сфері неодружена людина, вона просто віддається певним напрямкам роботи. В одружених просто більше, тут об'єктивна річ, в одружених просто більше часу займає ще десь там сім'я, дружина, діти, одне, інше, і це, ну, тобто є, можливо, якась складність. Чому за кордоном в компаніях хочуть, щоб жінка була неодруженою, незаміжньою, без дітей, тому що вона може себе більше приділити до роботи. Це об'єктивна історія, це просто не я придумав. Чи в цій формації правильно мені як людині? Можливо, що ні. Ні з релігійної точки зору, ні своєї особистої, ні як я там буду жити в майбутньому. Так, це є мінус, але це є мінус мій, особистісний, а не якось він впливає на громаду.
Задам питання, на яке ви можете не відповідати. Чи плануєте в майбутньому створити сім'ю?
Я краще це для коментарів залишу після.